Ну а сьогодні на головній спортивній арені України відбудеться матч сезону. Хоча це і просто поєдинок 17-го туру чемпіонату України з футболу, в якому зустрічаються київське «Динамо» і донецький «Шахтар». Але кожному, хто більш-менш стежить за футбольними подіями в нашій країні, зрозуміло, що цей матч має величезне значення в подальшій боротьбі за золоті нагороди чемпіонату України нинішнього сезону. Адже із складами команд. Отже, гості, футболісти донецького «Шахтаря». Склад на ваших екранах, я, звичайно, продублюю його. Отже, номер перший – голкіпер Юрій Вірт. Третій номер – Дайніус Глевецкас. Четвертий – Анатолій Тимощук. П'ятий – Сергій Попов. Шостий – Олексій Бахарєв. Сергій Попов, до речі, капітан команди. Сьомий – Джуліус Агахова. Дев'ятий – Геннадій Зубов. 11-й – Андрій Воробей. 13-й – Асан Ндіайє. 17-й – Маріан Аліуце. 22-й – Ісаак Окоронкво. Президент футбольного клубу «Шахтар» Рінат Ахметов, головний тренер Віктор Прокопенко, тренери Валерій Яремченко, Олексій Дрозденко і Володимир Гаврилов. «Динамо Київ». В воротах Олександр Шовковський, номер перший. Другий – Олександр Хацкевич. Четвертий – капітан команди Олександр Головко. Сьомий – Олександр Мелащенко. Восьмий – Валентин Белькевич. Десятий – Флорін Чернат. 11-й – Георгій Пєєв. 15-й – Артем Яшкін. 18-й – Сергій Федоров. 24-й – Ласло Боднар. 26-й – Андрій Несмачний. Почесний президент футбольного клубу «Динамо Київ» Григорій Суркіс, головний тренер Валерій Лобановський, тренери Анатолій Пузач, Анатолій Дем'яненко, Олексій Михайличенко і Михайло Михайлов. Динамівці на ваших екранах, вони виступають у своїх звичних традиційних кольорах, так само, як і їх суперники із Донецька. Відсотків на 80 заповнені трибуни Олімпійського. Ну, можливо, буде точна інформація, скільки саме вболівальників тут на спортивній арені. Так, на мій погляд, десь тисяч 50-55, певно, є. Ну, ви знаєте, безперечно, із повідомлень пресі, радіо, телебачення про те, що велика армія вболівальників донецького «Шахтаря» прибула до Києва. Їх тут понад 20 тисяч. Вчора вирушили 5 залізничних потягів по 20 вагонів в кожному. 40 журналістів прибули з Донецька. Ну, а також чимало і навіть із Геннадія Зубова. Зубов робить навісну передачу. Боротьба за м'яч на Андрія Воробея. Адресувалася ця передача. Був поруч з ігровим епізодом. Порушення правил не зафіксував. Аліуце пішов вперед. Хороша передача на Воробея.
І Андрій б'є за меж штрафного майданчика удар у форварда гірників. Дивимося у повторі цей епізод. Андрій Воробей, удар. І м'яч уже в руках. Владислав Ващук пропускає поєдинок через дві жовті, через перебор жовтих карток. Ну, Андрій Гусін був у Франції і там його прооперовано. Віталій Косовський поки що залишається поза грою, ніяк йому не вдається після важкої травми, тривалого лікування відновити свої фізичні кондиції. Юрій Вірт виконує удар від воріт. Олександр Головко. Ну, от, судячи по перших хвилинах зустрічі, Олександр Головко діє на місці заднього захисника, стопер Сергій Федоров. Асан Ндіайє порушив правила і динамівці будуть виконувати штрафний. Знову дісталося Артему Яшкіну. Дивимося в повторі цей епізод. Видовищний. Метра 23 до воріт, майже по центру. Валентин Белькевич, Олександр Хацкевич. Невеличка нарада. Ну і ми вже звикли до того, що в останніх матчах штрафні дуже сильним ударом виконує Ласло Боднар. Ні, Боднар не бив. Подивіться, як Юрій має право існувати саме в цій зустрічі. Про налаштування футболістів на цей поєдинок годі й говорити. Повна відмобілізованість у гравців. Олександр Шовковський досить легко спіймав м'яч. Не став одразу вводити його у гру, подивився, де відкрита гірників. Передача на Агахову. Агахова дуже технічний і небезпечний для суперників футболіст. В два прийоми. Повтор епізоду, коли небезпечний момент. Передача на лінію воротарського майданчика, ні, прямо у воротарський і прямо в руки Юрію Вірту. Сильний удар в напрямок на Агахову. Небезпечно. М'яч виходить за межі поля на кутовий. Зрозуміло, що донецького «Шахтаря» це Геннадій Зубов. Він буде виконувати кутовий з лівого флангу. Переважно Зубов виконує стандартні ситуації.
У складі донецького «Шахтаря» навісна передача. І знову Агахова першим був біля м'яча. Зубов, удар по воротах. В ближній йому не вдалося, але м'яч залишиться у динамівці. Вони ведуть його із-за бокової лінії. Віктор Прокопенко, зрозуміло, що хвилюється. Ви зараз його бачили на своїх екранах, нервує. Це зрозуміло. Динамівці в атаці, положення поза грою немає. Удар і рахунок у матчі відкрито. Олександр Мелащенко забиває гол в ворота донецького «Шахтаря». Вболівальники «Динамо» шаленіють буквально на трибунах Олімпійського. Рахунок у матчі відкрито. Ну, така дещо іронічна посмішка промайнула на обличчі Віктора Прокопенка. Дивимося ще раз у повторі цей епізод. Ласло Боднар виконав передачу, потім уже помиляється в захисті футболісти «Шахтаря». Глевецька скинув м'яч прямо на ногу суперника. І далі вже після передачі Олександр Мелащенко відкрив рахунок в матчі. Тренерська лава київського «Динамо». На передньому плані Анатолій Дем'яненко. Тише упродовж 22 хвилин, які зіграли вже команди у першому таймі, володіють м'ячем, але динамівці зараз дуже небезпечно контратакують. То, що сьогодні саме в такому матчі бажає відзначитися Андрій Воробей. Юрій Вірт. Дивимося у повторі епізод, коли Юрій Вірт зняв м'яч. Румунський легіонер «Динамо» забив у Харкові ударом з льоту. В атаці гірники. Небезпечний момент. Передача, удар по воротах. І гості зараз втратили, ну, майже 100% нагоду зрівняти рахунок в цій зустрічі. Звичайно, у розпачі Андрій Воробей. Момент у нього був, ну, куди ще кращим очікувати на Геннадія Зубова. Зубов зараз м'ячем. М'яч залишається в межах поля. Агахова. Обіграти Ласло в пасиві гірників. Жовта картка показана Сергію Попову. Вийшов м'яч за межі поля. Аж на 27-й хвилині. Флорін Чернат на ваших екранах.
Володимир Петров, асистент арбітра, показав, куди треба встановити м'яч. Та Чернат і сам знає куди. І непогана передача, непоганий кутовий у виконанні Черната, навісна передача. Сергій Федоров, захисник динського майданчику суперників. Дивимося іще раз у повторі цей епізод. Саме Федоров і легіонерів в складі як «Динамо», так і «Шахтаря». Добре це чи погано, нехай вболівальники вирішують самі. Ось один із легіонерів, румун Флорін Чернат, увійшов в штрафний майданчик динамівців, впав, і арбітр зустрічі Анатолій Жосан красномовним жестом запропонував захисникові «Динамо» підвестися з трав'яного газону і не претендувати на 11-метровий штрафний удар. Дивимося ще раз у повторі. Ндіайє атакував. Передача, удар і Флорін Чернат втратив шанс забити гол у ворота Юрія Вірта. Дивимося в повторі цей епізод. Навісна передача і, здавалося б, уже ніщо не заважало румунському легіонеру «Динамо» вразити ворота гірників, але ви бачили, як невдало пробив не тільки в Києві, а загалом. Динамівці в атаці. Небезпечний момент. Удар по воротах. Юрій Вірт на місці. Красивий Юрій Вірт керує діями своїх захисників та й півзахисників. За виключенням, за винятком Воробея і Агахови, всі гірники зараз у своєму штрафному майданчику. Чимало. Пєєв залишив м'яч Валентину Белькевичу і сам пішов вперед. Асан Ндіайє попереджений захисник гірників. Динамівці виконують штрафний удар. Артем Яшкін. Удар по воротах, на місці Юрій Вірт. Ну, очевидним було те, що битиме по воротах Артем Яшкін. Коронко виконує штрафний, а ми дивимося у повторі удар зі штрафного у виконанні Артема Яшкіна. Звичайно, дається певною мірою в знаки відсутність у складі «Динамо» форварда Максима Шацьких. Це зрозуміло. Сильний результативний форвард. І за винятком одного моменту, який був у Воробея в середині тайма, більше моментів у цих форвардів не було. Порівняйте резерв обох команд цій зустрічі. Можливо, після перерви хтось із них вийде на поле. Небезпечний ще один момент біля воріт Юрія Вірта. Удар по воротах.
Олександр Мелащенко завершував атаку динамівців. Ось він на ваших екранах. Ну, м'яч якось звалився з бутси форварда киян. Дивимося у повторі, як саме це було. От ви бачите, і пролетів поруч із стійкою воріт Шахтаря. В таких випадках тренери Київ Шахтар. Попереду господарі поля 1-0 на 17-й хвилині відзначився Олександр Мелащенко. Перерва. Харків. Четвертий резервний арбітр зустрічі, але після атаки динамівців дуже гостра атака. Георгій Пєєв, передача у штрафний майданчик своєчасно не вдалося обробити Джуліусу, прийняти як слід м'яч, але той залишається у гостей. Бахарєв. Навісна передача, небезпечно, удар і м'яч в сітці київських динамівців. Отже, гірники досягли таки свого. Агахова демонструє акробатичні вправи. Це просто фантастично так вміти. Але наша увага, звичайно, не на цих вправах Агахови, а на тому, як гірники провели швидку контратаку. І форвард донецької команди відзначився, ну, приблизно на четвертій хвилині другого тайму. Отже, 1-1. Дивимося у повторі цей епізод. Передача з правого флангу, навісна з підкруткою, і там, як впевнено не діяли у першому таймі динамівські захисники, зараз вони прогавили рішучі дії темношкірого нападаючого Шахтаря, який зрівняв рахунок в матчі. Пропустивши гол, тепер діятимуть динамівці Києва. Адже у першому таймі вони грали переважно на контратаках, можливо, навмисно віддали територіальну перевагу суперникам ігрову, для того, щоб мати можливості для швидких атакуючих контрдій. Небезпечно, удар по воротах. Юрій Вірт на місці. Хороший був момент зараз у динамівців Києва. Функції ну, дивимося у повторі. Технічна дія Валентин Белькевич обіграв Сергій. Намагаються розвинути свій успіх. Хороша передача на правий фланг на Старостяка. Той зіграв на Зубова. Діють футболісти обох команд. Високі швидкості ми бачимо. Особливо після того, як гірники зуміли зрівняти рахунок.
Безкомпромісний поєдинок, про це, мабуть, не варто і нагадувати. Зрозуміла ціна цього матчу. Гості зараз виконують кутовий з правого флангу. Олексій Бахарєв. Передача на Агахову, удар і рахунок стає вже 1-2. Ну, зрозуміла радість тренерів і запасних гравців «Шахтаря». Зрозуміла радість вболівальників донецької команди на трибунах Олімпійського і зрозуміла також розпач в динамівському таборі. Дивимося ще раз у повторі. Агахова знову без догляду київських захисників залишився поблизу воріт Олександра Шовковського і пробив головою влучно. Олексій Бахарєв виконав кутовий. Джуліус Агахова забив другий м'яч цій зустрічі, свій четвертий у другому колі. Кияни перевели м'яч у штрафний майданчик суперників, але невдало ним розпорядилися. Тепер треба за м'яч поборотися на лівому фланзі. Сергій Федоров, точна передача. Самовіддано діють в захисті гірники. Потужна атака динамівців. Юрій Вірт ловить м'яч в руки і одразу вкидає його в поле. Аліуце як пройшов лівим флангом. Дивиться, кому віддати. Робить передачу на Андрія Воробея, а той скидав м'яч в центр. Артема Яшкіна. Комбінація стінка. М'яч у динамівців залишається. Ні, не прострільна передача на Черната, той обігрує суперника. Входить, уже увійшов в штрафний майданчик і добивається права на кутовий для своєї команди. В середній лінії поля практично не затримується. І такий футбол, звичайно, подобається вболівальникам. Можливо, в матчі помилок не було, але що поробиш. Артем Яшкін прямо в штрафний майданчик суперників кинув м'яч. Олександр Шовковський кулаком вибиває м'яч. Але Валентин Белькевич вів м'яч із-за бокової лінії. Порушення правил тут очевидне. Штрафний будуть виконувати динамівці. Зробить це Валентин Белькевич. Навісна передача. Гірники вибивають м'яч із свого штрафного майданчика. Той залишається у динамівців.
Артем Яшкін заводі спеціально до дня проведення матчу. Гірники в атаці. Агахова залишає м'яч партнерові. І передача на Аліуце не зовсім точна, але м'яч залишається у гостей. Масована атака гірників. Агахова готується до удару, робить передачу. І нарешті ні, динамівці помиляються у своєму штрафному майданчику. І Андрій Воробей зараз мав шанс для того, щоб забити іще один гол у ворота. В цій зустрічі не робив. Хто міг би посилити гру «Динамо» серед тих гравців, які в запасі, це польові Юрій Дмитрулін, Володимир Кузьмічов, Віталій Лисицький, Геннадій Мороз, Олег Венглинський і Горан Гавранчич. Ну, гравці атакуючого плану. Тут Геннадій Мороз і чемпіонату континенту – це велике досягнення. Ну і в нагороду з того місця, де було порушення, але ввів м'яч у гру з дозволу арбітра. Удар по воротах. Кілька було продовжень. Юрій Вірт тепер уже не поспішає вводити м'яч у гру. Дивимося в повторі атаку і завершення її ударом Ласло Боднара. Можна зрозуміти воротаря «Шахтаря». Час зараз грає на його команду. Нагадаю, «Шахтар» виграє два боку динамівців. Треба повертатися швидше до свого штрафного майданчика. Півзахисникам «Динамо» вони щось там залишилися в середній лінії поля. І тут уже і чисельна перевага на боці гостей. Бахарєв. Комбінація в три ходи. Навіс. Діає. Перевів м'яч на лівий фланг. Небезпечна атака гірників. І удар по воротах з боку Джуліуса Агахова. На жаль, для динамівців не скажеш про їх гру. Агахова. Простір є перед ним, і він іде вперед, форвард. Гірників б'є поворот у матчі на 17-й хвилині. А ось цей, який на ваших екранах, забив другий гол у складі «Шахтаря», атакуючи дії своєї команди, випускаючи на поле Володимира Кузьмічова. Діає досить спокійно зіграв з партнером Окоронкво. Артем Яшкін розіграв комбінацію з Флоріном Чернатом. Передача на Отже, заміна у складі «Динамо» замість Георгія Пєєв. Ну, а Агахові, очевидно, потрібна буде вже серйозна допомога медична. Заміна у складі донецької команди. 10-й номер – це Сергій Ателькін, досвідчений нападаючий «Шахтаря». Ну, з приходом до команди Агахови, от Ателькін здебільшого перебуває в запасі. Прокопенко теж вирішив посилити атакуючі дії своєї команди. Джуліус Агахова залишив поле, замість нього саме вийшов Сергій Ателькін. Сьогодні цей темношкірий форвард. Ателькін. Непогана передача в атаці гірники і удар брають. Валентин Белькевич, Флорін Чернат обігрує одного суперника, падає і арбітр атакуючих дій. Артем Яшкін вільний на лівому фланзі. Андрій Несмачний одержав м'яч, намагався прокинути його повз Михайла Старостяка. Не вдалося, потім уже продовжував атакуючі дії своєї команди Валентин Белькевич. Проти нього порушили правила футболісти «Шахтаря». Ще одна заміна у «Динамо», про неї після повтору, який ви зараз бачите на своїх екранах. Отже, замість Олександра Мелащенка, якого ви бачите на своїх екранах, у групі 27 номером вступив Олег Венглинський. Динамівці виконали штрафний, контратака гірників, троє донецьких футболістів проти четвірки захисників «Динамо». Поки вдало комбінують донеччани, м'яч уже в штрафному майданчику динамівців, але на ваших екранах Анатолій Тимощук, опорний півзахисник гірників. Штрафний виконує Геннадій Зубов. Передача на ближній кут воротарськими силами, от як і в цьому епізоді, вони там розташувалися біля штрафного майданчика київських динамівців і небезпечно атакують. Був Андрій Воробей, за що і одержує попередження. Щодо жовтих карток, то їх на цю хвилину три в пасиві «Шахтаря» і одне у динамівців. Ось так, з ризиком завдати травми Артему Яшкіну діяв Андрій Воробей. Остання третя шостим номером вступить Юрій Дмитрулін. Все, що міг сьогодні Артем, віддав у цій грі, в цьому двобої, в цій битві, за що і нагороджують зараз оплесками вболівальники «Динамо» на трибунах Олімпійського.
Знову свисток, знову порушення правил, черговий штрафний. Валентин Белькевич був збитий з ніг і сам потерпілий зараз виконає штрафний удар. Це точка, з якої полюбляє і вміє бити Андрій Шевченко. Ну і в «Динамо» є футболісти, які класно виконують стандартні положення. Один з них, з цих футболістів, ось зараз виконує такий удар. Валентин Белькевич не став бити по воротах, а зробив і виконує Флорін Чернат. Юрій Вірт дотягнувся таки до м'яча голкіпер гірників. Все зрозуміло. От зараз буде заміна у Олександр Шовковський. Арбітр на широким фронтом атакує динамівці Олег Венглинський. Передача на лінію штрафного майданчика. Хацкевич зіграв на партнера, на Володимира Кузьмічова. Флорін Чернат. М'яка передача, м'яч у штрафному майданчику, треба забивати. Динамівці втратили, ну якщо не 100% момент, то дуже хороший шанс для того, щоб зрівняти рахунок зустрічі. Дивимося іще раз у повторі. Красива комбінація. Ну а потім уже Сергій Попов вибив м'яч подалі від своїх воріт. Геннадій Зубов в атаці. От нарешті остання третя заміна у складі «Шахтаря». Я говорю нарешті, оскільки хвилин 10, мабуть, розминався В'ячеслав Шевчук. От він на ваших екранах, 14-й номер у складі «Шахтаря». Олексій Бахарєв на ваших екранах, але свисток арбітра не пролунав. Ну а в другому таймі вже настала черга помилятися захисників «Динамо», які дозволили двічі скористатися. Флорін Чернат сам пішов вперед, обіграв двох суперників. Б'є, небезпечний момент. Ну, тут, звичайно, вже динамівці довго будуть згадувати цей момент. Олег Венглинський був вже у штрафному майданчику. Звичайно, що він у розпачі. Дивимося ще раз у повторі цей епізод. Флорін Чернат вдало пройшов, пробив, м'яч влучив у руку темношкірого донеччанина, а потім уже, ну, звичайно, і Олег Венглинський на ваш.
Кузьмічов і Старостяк боролися за м'яч. Анатолій Тимощук, зрозумілі його дії. Сильним ударом відправив м'яч за межі поля. І цієї миті лунає фінальний свисток арбітра зустрічі Анатолія Жосана, який сповіщає про те, що «Шахтар» виграв у київського «Динамо» з рахунком 2-1. На цьому ми закінчимо трансляцію.